Ні, батьки.
Давайте не спішіть, давайте зразу дам відповідь. Ніякого призову зараз немає. Є, от послухайте мене, не перебивайте. Є указ президента по підготовку до призову. Ніякий ми призов не проводимо. Ми зараз проводимо комісії. Ну ви ж знаєте, що дуже багато хворих дітей. Ви все знаєте без мене.
Так, так.
Значить, ми приводимо комісії все, що є. От підготовка до призову ми робимо, крім не розвертаємо збірний пункт на обласному військовому комісаріаті, там тільки є комісія. Для чого ця комісія? Допустимо, якщо в городському військкоматі людина пройшла комісію і його там визнали непридатним, чи є якесь спорне питання. Значить, цю людину чи по документам, чи не по документам перевіряють на обласному зборному пункті. Тобто ніякого питання по призов, по призов зараз не йде. Да, бо була команда, що в Хмельницької області призивають тисячу шістсот п'ятдесят чоловік.
Так. От ми по цьому питанню.
Да, тисячу шістсот п'ятдесят чоловік. Ну, якщо в прошлий призов призивали двісті п'ятдесят, то є велика в цьому різниця.
Так.
Значить, от ми до, до, до цього готуємося. Це буде виконати, ну це ще раз акцентую увагу, про призов зараз питання не стоїть. Питання стоїть по підготовку по призову. Все.
Почому, а чому е, повістки приходять?
Ну тому що треба ж перевірити як.
Я розумію.
На, на медицинську комісію як визвати?
Ні. Так ви зрозумієте, що повістки приходять простим рядовим, а оцим е, дітям е, генералів, прокурорів.
Нардепів, прокурорів. Щось одна група яка не
Прокурорів чого не беруть там що?
Давайте я, я відповім.
прийшла.
Ну, ви ж мене питаєте, я вам
Давайте.
Зараз як
відповім. Дивіться, значить, визиваємо всіх і всіх перевіряємо. Є определенні люди, хто заброньований. Ну це треба дивитися. Це...
Хто заброньовані?
Ха.
кого є група інвалідності?
Депутати в тому числі.
Добре, а можна це? Можна нам звернутися до президента, ми звернемося до президента через телебачення і скажемо, щоб цю бронь зняти з цих депутатів.
Зняли.
З прокуратури, кажуть, працівники прокуратури також мають бронь, вони військово обов'язані. Ну це ще я під питанням, це мені сказали, я не хочу просто, щоб це від мене йшло. Но просто це треба вияснити.
Давайте перевіримо.
Вищі чини, да, перевіримо. Потім вищі чини, вищих чинів міліції, їхні, їхні синочки тих олігархів.
Я все зрозумів. Можна, можна, можна відповім?
Я знаю, що простого рядового візьмуть з села.
А хто відповісти? Дивіться, от і відповідаю вам на це питання. Є постанова Кабінету міністрів. В цій постанові Кабінету міністрів определено, хто має право на бронювання. Але я думаю, що зараз бронювання в нас не, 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 не зроблено. Тому що керівники підприємств і керівники установ, вони до цього відносились халатно. І вони не встигли це бронювання зробити. Я в цьому впевнений.
А так як зараз іде мобілізація, ми не маємо права робити бронювання. То, тому я вам говорю офіційно, що всі, хто є в списку і не заброньований, будуть приписані до призивних дільниць, і, якщо потрібно, будуть включені в загон. Ви слідуючи мені ж питання задає, задасте за загони оборони, так чи ні?
Так.
Да, зразу даю вам відповідь. Поки ніхто не, не, не розгортає загони оборони. Значить, прийнято рішення керівництвом держави на території областей, в тому же е, числі в Хмельницькій області, в разі прямої агресії Російської Федерації е, сформувати загони оборони. Ці загони оборони формуються в, в кожному районі і в кожному місті. Їх буде п'ять. Ну, я можу сказати навіть скільки чоловік. Значить, в кожному районі там до пів, до півтори тисячі людей. Значить, це питання також є проблематичне, тому що є Старосинявський район, а є Хмельницький район. Це дві великі різниці.
Дві великих різниці.
Но я можу сказати зараз, що це ми формуємо ці закони. Загони, я вибачаюсь. Ну, ну, ну ми їх не, ще не розгортаємо. Ми зараз їх, допустимо, у нас є штаб цього загону. Ми укомплектовуємо, беремо, определяємо.
Тайни не відкривайте.
Та нічого не, те, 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 яка тайна, ви ж народ, я повинен говорити те, те,
Та це не тайна.